Нівроку. Перш ніж ми перейдемо до історії слова нівроку, нагадую вам, що ви можете вподобати це відео, підписатися на мій канал, якщо ви ще не підписалися, а також підтримати його фінансово за номерами карток, які я даю в описі. Це для мене дуже важливо, оскільки дає мені знати, чи варто робити такі відео і надалі. А ми переходимо до історії слова нівроку. Це слово часто згадується в контексті одного з віршів Тараса Шевченка, яке починається рядками «Я не нездужаю нівроку, а щось таке є бачить око, і серце жде чогось, болить». До речі, як ви бачите, я використовую тут фотографію рукопису Шевченка в його оригінальній орфографії, яку можна знайти на сайті кобзар крапка уа. Отже, нівроку. Нівроку розкладається на два окремих слова. Ні уроку або ні вроку, в якому уроку – це родовий відмінок однини від слова уроки, яке означає пристріт. І загалом цей вираз можна перекласти як аби не було уроку або аби не було уроків, аби не зурочити. Повертаючись до Шевченкового рядка, його можна перефразувати як я не хворію, аби тільки не зурочити. Ось так просто і пояснюється слово нівроку, яке з двохслівного виразу ні в року перетворилося на одне слово нівроку. Вподобай це відео, якщо воно тобі сподобалося, прокоментуй його і підпишись на канал. Далі буде!